Віктор Шахов з десяти років захоплювався моделюванням, збирав болотоходи, пластикові і металеві човни. Вони відрізнялися від сучасних, бо не було тоді достатньо запчастин і матеріалів. Пізніше, розповідає, вирішив сконструювати такий агрегат, який би допомагав у мисливстві та рибальстві. Вибрав аеросани. Цю техніку задумував як універсальну. Взимку їздитиме на лижах, влітку стане на поплавки.
Ця машина взагалі робилася так більше для полювання і мисливства. Але е, жодного зразу з неї не стрілялося, тому що, в, по моєму переконанню, звір і мисливець повинні бути в однакових умовах. Перший гвинт, який там стояв, він був е, саморобний гвинт, але він е, видавав дуже на великих обертах. Є таке поняття, як швидкість кінця лопатки е, повітряного гвинта. Він видавав е, такі високі частоти, звуки не дуже приємні. А цей гвинт використовується на легких літаках або мотодельтапланах. Лижі – це звичайні сноуборди з задньої сторони, а спереді це двойний сноуборд, який перерізаний пополам і для покращення керованості.
Аеросани розраховані на двох, вагою вони сто двадцять кілограмів, довжиною три і шириною близько двох метрів. Мають бензиновий двигун і здатні розвивати швидкість до ста кілометрів за годину. Середній розхід бензину – десять літрів на годину.
Прототип кабіни зроблений по кресленням Харківського авіаційної харківської фірми, яка випускає легкі літаки. Вони надали мені обводи приблизно, і ми їх втілили в життя. Двигун тут стоїть австрійської фірми Rotax, але він, як вам сказати, пристосовувався до даної конструкції. Це досить надійний двигун, він був свого часу е, отриманий методом обміну на різні інші мої речі. От, мені його надали, а люди, які займаються авіацією.
За словами Віктора Шахова, його незвична зимова машина викликає інтерес оточуючих.
Коли люди гуляють в вихідні дні, то звертаються з проханням кого-то проїхати, прокатати, от, зняти, запитують, скільки коштує покататися.
Сам конструктор говорить, що транспортний засіб зроблений надійно, прослужить ще не один десяток років. І хоча надходили пропозиції продати його, аеросани для Віктора, наче дитя, не продаються. Наталія Чут, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.